Центр масової вакцинації у приміщенні автошколи на території міського стадіону «Рух» відкрили о десятій п'ятнадцять. Перед цим на вході утворилася черга із понад двадцяти франківців, які прийшли щепитися. Серед них і Христина Мартинюк, яка хоче отримати другу дозу вакцини.
До роботи не допускають без вакцини. Я працюю у сфері харчування, спілкуюся постійно з людьми, мені це потрібно.
Щепився у цьому центрі масової вакцинації і франківець Мирон Дяків. Чоловік каже, вирішив імунізуватися, адже бачить, що ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять погіршується.
Чув, що багато є ну, смертей тих людей, які не вакцинуються. І тому мені порадили домашні, щоб я пішов вакцинуватися.
О тринадцятій годині біля центру масової вакцинації на території стадіону чекають на щеплення десятеро людей.
Ну, в магазин прийшла, а мені кажуть, давай бумагу, папір давай, що ти вакцинована, ну а я ні. Ну, то значить треба.
Імунізують у центрі масової вакцинації чотири бригади медиків з десятої до вісімнадцятої години. Щепитися тут можна чотирма видами вакцини проти ковід дев'ятнадцять, розповідає директорка міського центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук.
Ми від ранку мали дві тисячі Pfizer, дві тисячі Модерни і в достатній кількості абсолютно Коронаваку і AstraZeneca. AstraZeneca хочу зауважити, що ми будемо ревакцинувати пацієнтів, тому що та AstraZeneca, яка є в даній партії, термін її придатності закінчується тридцятого числа поточного місяця, і тому ми все-таки вакцинуємо, хочемо завершити цикл вакцинації.
На вході до стадіону представники міського управління з питань надзвичайних ситуацій розмістили намет, біля якого пригощають охочих щепитися теплим чаєм.
Жодної копійки не виділено з бюджету. Це все організовано благодійники, є, які нам йдуть на зустріч, підприємці, тому ми це все організовано.
Навіть чаю благодійники оплачують?
Абсолютно так, так, так. Чай, варіння чаю, все, все. Вже зараз термоси по шістдесят літрів приїдуть.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, відкрити центр масової вакцинації на території стадіону вирішили для того, щоб розвантажити інші центри, у яких утворюються черги. Він працюватиме ще завтра, а також п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада. Далі робота центру залежатиме від наявності в області вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Нагадаю, другого листопада на оперативній нараді міський голова доручив управлінню охорони здоров'я організувати п'ятого листопада масову вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять на стадіоні «Рух» та залучити до роботи двадцять бригад медиків. Однак тоді цього не зробили через брак вакцини, як сказав міський голова. Центр вакцинації на території стадіону «Рух» став четвертим, який відкрили у місті Івано-Франківськ. За словами відповідального за імунізацію в області Миколи Стовбана, загалом на Прикарпатті діють сто двадцять один пункт щеплення та десять центрів масової вакцинації. Ілона Сахарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.